Жовто-сині знамена, чисте небо і поля, свято в тебе і в мене, моя мила земля. Скільки світла і миру у найкращому стягу, скільки мужності і сил, що дає нам наснагу.
Коли ми дивимось на синьо-жовтий прапор, ми згадуємо, хто ми є.
Українці, які люблять свою землю, свою мову, свою свободу.
Наш прапор – це небо і її пшениця, це мир і хліб, це воля і гідність.
Ми майбутнє України, і ми вже знаємо, що значить бути незалежними. Це коли ти можеш вільно мріяти. Це коли тебе чують. Це Україна, яка стоїть і бореться.
Підтримуємо тих, хто боронить нашу незалежність. Дякуємо З С У!
Ми хочемо, щоб в Україні був мир, щастя і радісне дитинство.
Незалежність – це коли ми самі вирішуємо свою долю. Це не лише слово, це наш вибір, це наша Україна.
Ми різні, але ми єдині, бо ми українці.
З Днем прапора!
З Днем Незалежності, Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
З вірою в перемогу, з любов'ю до України. Рій «Несамовиті вовки» Нижньодуванського ліцею.